Ще як були ми козаками, виставу під такою назвою підготували четвертокурсники коледжу культури і мистецтв. Таким чином, студенти зі спеціальності режисури видовищно-театралізованих заходів склали практичну частину державного іспиту, готувалися до прем'єри довго та старанно.
Багато хто гадає, що козаки для всіх стереотип – це п'янки, бійки, щось подібне. Неправда, це були культурні, культурні люди зі своєю традицією, своєю культурою, патріоти. І якось хотілося це теж, теж передати, цю саму атмосферу. Не знаю, чи вийде, не вийде.
Підняти трошки дух козацький у глядачів, показати їм, як козаки там жартували, святкували, як воювали.
Ось.
Студенти протягом року самі шили собі костюми та готували реквізит. Вони вечорами проводили репетиції, щоб встигнути до прем'єри. Кожен четвертокурсник-режисер підготував окрему частину вистави.
Це вистава про події доби Козаччини, яка зроблена за п'єсами Коломійця, Корнійчука, за творами інших наших відомих українських авторів. І на іспиті буде присутня голова комісії, професор Київського національного університету Купцова Майя Федорівна. Студенти дуже щепетільно готувалися до сьогоднішнього іспиту, адже вони приймали активну участь як і в репетиційному періоді, так само і в написанні самого сценарію, виготовленні реквізитів, костюмів.
У постановці виконували ролі не лише випускники, а й студенти другого та третього курсів. Виставу побудували на уривках із п'єс Олексія Коломійця «За дев'ятим порогом», Олександра Корнійчука «Богдан Хмельницький» та інших творів.